Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – лічильна одиниця сотня, лічба сотнями, порівняння сотень, арифметичні дії над сотнями. Завдання одинадцять. Добери вираз до кожного завдання, упиши відповідну цифру. Завдання один. Збільш число п'ять у сім разів і результат збільш на сорок два. Пригадаємо, що збільшити у скількись разів – це означає помножити, а збільшити на скількись разів – це означає додати. То шукаємо вираз, який виглядатиме так. Добуток чисел п'ять і сім плюс сорок два. Знайшли. Далі друге завдання. Збільш число п'ять на сім разів і результат збільш на сорок два. Тож, збільшити на – це означає додати. Шукаємо вираз сума чисел п'ять, сім і сорок два. Знайшли. Третє завдання. Зменш число сорок два у сім разів і результат збільш на п'ять. Зменшити у скількись разів – це означає поділити, а збільшити на означає додати. Тож шукаємо сорок два поділити на сім і плюс п'ять. Знайшли. Наступне завдання. Різницю чисел сорок два і сім зменш у п'ять разів. Різниця чисел нам підказує дію віднімання, а також підказує, що ця дія буде у дужках. Зменшити у означає поділити, тож шукаємо різницю чисел сорок два і сім поділити на п'ять. Знайшли. Наступне завдання. сорок два зменш на суму чисел сім і п'ять. Сума чисел – це означає додавання, і це додавання буде у дужках. Зменшити на – це означає відняти. Тож шукаємо вираз сорок два мінус сума чисел сім і п'ять. Знайшли. І наступне завдання. сорок два зменш на п'ять і результат збільш на сім. Тож шукаємо вираз, де сорок два мінус п'ять і плюс сім. Знайшли.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!